Військова професія – це стабільність, кар'єрне зростання і соціальні гарантії. На Прикарпатті відбулася низка заходів, спрямованих на те, щоб заохотити юнаків до контрактної служби. Про вакантні посади в українському війську і вимоги до претендентів дізнавалися наші кореспонденти.
Українська армія стає професійною, а отже потребує добре вишколених фахівців. Про це молоді Надвірнянського району розповідали представники військових частин, які дислокуються в Західній Україні, а також керівники обласного та районного військкоматів. Головний аргумент, яким планують заохочувати молодь до контрактної служби – суттєве збільшення заробітної плати та кар'єрні перспективи.
Ми станом на липень дві тисячі чотирнадцятого року вийдемо на сто відсотків підняття грошового забезпечення, тобто контрактник при мінімальній вислузі на посаді солдата, звичайно, стрільця, для прикладу, буде отримувати від трьох тисяч гривень. Якщо посада трошки вища, скажімо так, сержанта або навіть старшини, то і вислуга років в армії є, в Збройних силах, то грошове забезпечення може сягати і до п'яти, і до шести тисяч гривень.
З кожним роком кількість контрактників в українському війську збільшується. Зокрема, лави десантних військ уже майже рік поповнюють виключно добровольці. Хоча охочим одягнути блакитний берет доводиться проходити прискіпливий відбір.
Щодня в частину приходять дуже багато хлопців, які мають на меті служити в нашій частині за контрактом, які здають випробування, але, на жаль, на жаль, деякі мають низьку фізичну підготовку, деякі мають низьку фізичну підготовку. Що стосується психологічних якостей, то вони всі готові до служби в Збройних силах України.
У жовтні цього року закінчиться термін служби для солдатів радіотехнічного батальйону, який дислокується в Івано-Франківську. Відтак на всі посади необхідно набрати контрактників.
Приблизно шість чоловік у нас потреба на водійські посади, обов'язкова категорія С, посвідчення водія категорії С, і е, посада оператора. Вимоги, звичайно, як для всіх Збройних сил військовослужбовців кандидатів, це здоров'я, хороше здоров'я, це здача нормативів фізичної підготовки для наших радіотехнічних військ, а також психологічний відбір.
Яких фахівців потребує українська армія, чи не найкраще знають у місцевих комісаріатах. Як зазначає міський комісар Ігор Сорокопут, найбільше добровольців приходять з бажанням служити в десантних військах чи на флоті.
У нас є перелік перспективних військових частин, які входять до складу Збройних сил України, які в першу чергу комплектуються військовослужбовцями за контрактом. Це не тільки можуть бути високомобільні десантні війська, ми комплектуємо і сухопутні війська, які дислокуються у Львівській області, в Яворові, в Самборі, повітряні сили міста Івано-Франківську, в Липниках. Та, кажу, інші військові частини. Перелік, якщо необхідно, можна дізнатися в військовому комісаріаті.
Тож найповнішу інформацію, яка стосується контрактної служби, майбутні захисники вітчизни можуть отримати саме у військових комісаріатах за місцем проживання.